У нас дуже гарне укриття. Ми багато там вже зробили, і ще багато треба що зробити. Але щоб повністю вся школа, 33 класи навчалися, у нас такої можливості, на жаль, нема. Але ми хочемо подякувати батькам першокласників, які сьогодні з погодженням з батьками ми їх навчаємо очно. І навіть коли лунає повітряна тривога, заняття не припиняються. Ми продовжимо навчання в укритті. Це рішення допомагає зберегти для наших дітей, наймолодших, стабільність і забезпеченість навчанні. Тобто батьки, розуміючи про те, що діти, першокласники, мають навчатися. На жаль, батьки йдуть на роботу, а дітям треба навчатися. І ось саме ми можемо 6 класів окремо посадити сьогодні в укритті і проводити саме навчання. Тобто один одному клас не буде заважати. Але 33 класи ми не можемо окремо розмістити, щоб було повноцінне навчання.